Вітаємо, друзі! Починаємо, як завжди, з потужних кадрів. Оператори підрозділу «Булава» окремої президентської бригади відпрацьовують FPV-шками по ворожій колоні. Бердянський напрямок, район Урожайного. Ми з вами бачимо, як дрони один за одним вражають техніку РФ. Так як це гаряча точка, евакуювати техніку неможливо, тому наші воїни повністю утилізують її. Друзі, кому подобається формат таких відео, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А ось так наші воїни знищили противника. Дрон України зробив скид прямо в кабіну техніки. Почалося займання. Клуби диму піднялися в небо. Через деякий час відбувається детонація і вигорання техніки повністю. Відповідаю одразу на питання, чому не було евакуації техніки. Тому що на даному напрямку це могло б закінчитися для наших воїнів плачевно. Життя важливіше, ніж ця бляшанка. Хто з цим згоден, поставте лайк. А ми рухаємось далі. Черговий кадр важливості дронів. Пряме влучання в зону боєкомплекту. Через кілька секунд почалося загорання. Танку РФ прийшов кінець. А ось на такий танк вже потрібно десь від 5 до 10 дронів. Російський монстроузорний залізний капут із багатошаровим мангалом, протимінними котками і захистом від дронів камікадзе, переобладнаний під штурмову гармату. Це живе свідчення нестачі протитанкових ракетних комплексів на нулі, таких як «Джавелін». І щоб зупинити такого монстра, потрібно з десяток дронів. Друзі, також ми б хотіли привітати сьогодні військових з Днем піхоти. Саме вони перші, хто зустрічає ворога в окопах, посадках, будівлях, і саме вони ті, хто визволяють нашу землю. Ми живемо в часи, коли засоби війни змінюються та модернізуються, але піхота продовжує відігравати значну роль у всіх процесах. Ми чули багато відважних та важких історій. Ми знаємо ту тяжкість, яку на своїх плечах несе піхота. І я дякую і пишаю, що у нас є такі люди, які демонструють приклад для всього світу. З Днем піхоти, хлопці, Божого благословіння. Також продовжуємо інформувати про те, що відбувається на фронті. Ситуація дуже важка. Куп'янсько-Сватівська ділянка. На схід від Синьківки ЗСУ відбили атаку мотострілецького підрозділу противника.
Обстановка без змін. Противник захопив село Кислівка. На карту додано просування на ділянці шириною до 1,3 км на глибину до 1,1 км. На схід від Стельмахівки мотострілецький підрозділ ЗСРФ на двох мотовсюдиходах здійснив висадку пішого десанту і перейшов до штурму позицій у лісосмузі. Бої тривають. На Покровському напрямку російські війська продовжують тиснути в районі Архангельського. На схід від Новоолександрівки, на схід від Новопокровського просування противника на ділянці завширшки до 700 метрів на глибину 800 метрів. У Нетайловому та на південь від Первомайського просування противника на ділянці завширшки до 500 метрів на глибину 300 метрів. На Великоновосільському напрямку сили оборони відбили атаку противника на схід від Урожайного в районі і завдали вогневого ураження живій силі південніше селища. На південний захід і південь від Старомайорського російські війська тиснуть у напрямку села. Обстановка поки що без змін. Так само в мережу потрапило дуже цікаве відео, дату не вказуємо, Бредлі вже повним ходом везуть в Україну. І не тільки Бредлі. Наші воїни дуже чекають цієї допомоги, тому що знаходитись в окопах, бачачи, як на тебе їде танк, і ти ніяк не можеш йому протидіяти, це морально просто вбиває. Також ще приємна новина з Німеччини. Вони будуть випробувати новітню зброю в Україні. Німецька компанія передає Україні новітні артилерійські снаряди, які здатні досягти цілей на відстані у 100 кілометрів. Слід зазначити, що цього року німецька компанія складе 700 тисяч снарядів на рік і пообіцяли, що цього року Україна отримає сотні тисяч артилерійських снарядів. А нам залишається лише чекати і вірити. Путін доручив провести навчання з тактичної ядерної зброї Міноборони РФ. Навчання будуть проведені з метою підвищення готовності нестратегічних ядерних сил до виконання бойових завдань у відповідь на провокаційні заяви і погрози окремих західних офіційних осіб на адресу РФ. І ось послухайте, що заявив російський диктатор.
И главы российского государства. Тогда хочу задаться вопросом, а зачем нам такой мир, если там не будет России?
І наостанок хотілося би показати, найкращий президент світу є, а ось доріг, школи, дитячого садочка в селі на 2000 господарств немає.
Уважаемый Владимир Владимирович, к вам обращаются жители села Агропустынь Рязанского района Рязанской области. В нашем селе более 2000 домовладений. Но фактически отсутствуют дороги с твердым покрытием, сгорела и не восстанавливается школа, нет детского сада, ФАП находится в избушке.
Жителі села Агропустинь Рязанської області записали звернення до Путіна про те, що у них немає доріг, згоріла школа, немає дитячого садка, а фельдшерсько-акушерський пункт розташовується в хатинці. Дуже душевно. І скріпно вийшло на тлі банера з фото диктатора в окулярах.
В 2023 году жители собрали более 1 миллиона рублей на проект по ремонту дорог. Данная инициатива была поддержана главой района Жуневой на тот момент. Но фактически заявка была отозвана через 2 дня после подачи в Минтранс региона. То есть жители села фактически обмануты.
Час минає, час минає, а висновки так і не робляться. Зате не як в Америці. Друзі, що думаєте з цього приводу, напишіть свою думку в коментарях.
Местная власть никаких действий для исправления ситуации не предпринимает. Все наши вопросы более подробно мы изложили в письме вам.
А ми дякуємо вам за вашу підтримку, вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.